Після смерті Ясіра Арафата напруга поступово зменшується, хвиля насильства спадає. Головою палестинської автономії стає також представник Фатха Махмуд Аббас. Він робить ставку на дипломатію. Але популярність Фатха тане, люди не бачать результатів, лише корупцію та безробіття. Тож на виборах у лютому 2006-го перемагає політичне крило Хамасу, який радикальний спротив Ізраїлю поєднував із соціалкою, допомогою бідним і будівництвом лікарень та шкіл. Фатх відмовився визнавати поразку на виборах, а Хамас не збирався ділити владу. В результаті спалахує палестинська громадянська війна, гинуть 118 людей. Хамас втрачає свої позиції на західному березі Йордану, але захоплює владу в секторі Гази. І це аж ніяк не наближає створення єдиної Палестини. Мало того, що палестинська територія – це розрізнені анклави, так ще і воюють між собою. Спроби подолати політичну кризу були. У 2009-му в Каїрі сторони домовились про вибори на 2010 рік, але Фатх звинуватив Хамас у саботажі. Ну а далі все закінчилось взаємними звинуваченнями, передусім у розкраданні гуманітарної допомоги. З 94-го року, після підписання угоди в Осло і до 2020-го, палестинська автономія отримала понад 40 мільярдів доларів міжнародної допомоги від ООН, Світового банку, ЄС, США, дружніх арабських країн, зокрема Саудівської Аравії. Але замість шкіл, лікарень, доріг, електрики чи водопостачання круглішали рахунки у функціонерів як Фатха, так і Хамасу.